І Михайло направляється до неймовірно легендарного нападника. Це Марко Девич.
Цей майстер-клас на тему «Робототехніка як засіб фізичної культури в освітній діяльності» вчитель фізкультури третьої Покровської школи Нурлан Туленгутбаєв представив на обласний конкурс «Вчитель року». Його методика направлена на інклюзивну освіту.
Можна впровадити засобами позашкільної освіти, тобто це гуртки, робототехніки та поєднати їх разом з фізичною культурою. Особливо це буде доречно в умовах інклюзії. Я працюю над подальшим проєктом «Робототехніка в умовах інклюзії». Це діти особливі, їх треба залучати до занять фізичною культурою і на майбутнє саме працюю над цим проєктом.
Окрім майстер-класу, журі оцінили те, як Нурлан пройшов фахове тестування, провів відкритий урок, підготував дорожню карту з його викладання. При цьому деякі методики вчитель випробував вперше.
Готувався тижня, мабуть, два. Це такі розділи: педагогіка, психологія та методика фізичної культури. Проходив різні курси, літературу читав, тестування фахове проходив. Ну і набрав з сорока балів тридцять цілих сім десятих. Я думаю, це дуже таки достойний результат. В другому турі ми представляли майстер-клас, саме це робототехніка як засіб фізичної культури в освітній діяльності. І в третьому турі вже показував саме відкритий урок.
І як результат третє місце на обласному етапі конкурсу «Вчитель року», а його колега, вчитель ен ве ка номер один Руслан Зимогляд посів другу сходинку переможного п'єдесталу у номінації «Захист України».
Я вітаю наших переможців обласного конкурсу, але впевнена, що вони будуть йти далі і вже подадуть свої кандидатури на вчителя року всеукраїнського. І впевнена, що вони також здобудуть перемогу, тому що ми кожного разу підтверджуємо статус свого кращого освітнього середовища в Донецькій області.
Наші педагоги свої перемоги присвячують колегам, які наразі боронять Україну – Ярославу Перову та Костянтину Ткаченку.